Диво. Я думаю, що з кожним з вас і з нас трапляється диво. Рано чи пізно. І ви не можете повірити, що таке може бути. І таке є, ви знаєте. І це диво сталося. Це диво стається зі мною кожного разу. Багато раз, справді. І таке диво аж дух забирає. Розумієте, навіть слів нема. Таке диво сталося місяць тому. Одне з них. Одне з них. Я підійшла до отця Івана і попросила, просто запитала. Просто запитала, бо тому що мені треба було приміщення для моєї студії скрипкової, яка також неочікувано для мене створилася. Нам треба було приміщення для нашого товариства «Оаза мистецтв», «OazArt». І я кажу: «Отче Іване, треба щось придумати, може, ви щось нам поможете». І Роман мені дуже правильно підказав, каже: «Слухай, спитайся про ту капличку, що по вулиці Шевченка». Я спиталась. І ви знаєте, <laughs> напевно, отець Іван сам не очікував, що таке сталося, що йому таке, він мені просто дав ключ і каже: «Робіть собі, що хочете». Ну, в мерах розумно, він мені довірив ключ. Він довірив оту капличку заради того, щоб ми разом з вами сюди, ну, вселили людський дух, творчість і дитячі голоси. Пізніше, як я закликала отця Василя, ну, знаєте, дуже багато людей кажуть: «Що це за капличка?» Я кажу: «Та по вулиці Шевченка». Ви знаєте, вони й ходять, і вони навіть не помічають, що тут є капличка. Тепер помічають її всі. <laughs> І будуть помічати. От, це про це диво, що я отримала в руки. І це дійсно мені отак просто мову відняло від цього дива. Це по-перше. В кожного диво стається, от коли народжується дитина, чи внук, наприклад, чи внучка. Там диво стається, коли виліковується не хворий, абсолютно, здається, невиліковний. Диво стається, коли веселка появляється в небі. <laughs> Здається, з чого. Дуже важливі великі дива зараз стаються на війні. Навіть ми можемо спостерігати, коли Біблія зупиняє солдату кулю. Оце ви, можливо, бачили всі в інтернеті. Це також дуже велике диво. І кожне диво залежить від Бога, бо тому що кожен наш крок є припильнований. І якщо ми заслуговуємо, я так маю надію, що так є, то нам дається те, що ми хочемо. От, і я навіть на початку вам скажу, що хотіть, просіть, і вам дасться. <laughs> От це так щодо і Сковороди, і до сестри Йосафати, бо всі вони духовні люди, ми так зразу поєднуємо. І якщо ми подивимося нашу афішку, то у нас починається новий проєкт «Паралелі та вертикалі». І от сьогодні місце зіткнення паралелі і меридіану для нашого товариства тут, в цій каплиці. І, власне, ми сьогодні зібралися для того, аби познайомитися з історією каплиці. Нас поєднали сьогодні два великих імені, які, от Йосафата Гордашевська пов'язана безпосередньо до цієї каплиці. Григорій Сковорода сьогодні 300-ліття, він також пов'язаний до цієї каплиці, бо тому що, можливо, він і проходив крізь Бережани, ми не знаємо.
Чи на Ужгород.
Так, чи на Польщу, чи на Чехію, ми не знаємо. Так, то запрошую отця Василя для молитви і благословення.
Починаємо початок звичайний і молитву, чи Царю Небесний і молитву? Як ви?
Як ви, коли ви так говорили? Як ви, до вас волі?
Сестри, початок звичайний і молитву.
Добре.
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Ти вибрав апостолів Твоїх, що подорожували і продовжували Твоє діло спасення і світу. Наказав їм: ідіть, зробіть учнями мої всі народи світу, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. І ось я з вами по всі дні аж до скінчення віку. Через нас вхід до цієї каплички, цієї установи мистецтва, призначеної для духовного зросту і навчання мистецтва, культури, вияви Твою присутність між нами призиванням Твого пресвятого імени і благослови всіх це приміщення і всіх, що сюди будуть приходити дітей навчатися мистецтвам, і що бажають пізнавати Твою правду, правду Отця, бо Ти сказав: коли ви перебуватимете в моєму слові, ви дійсно будете моїми учнями, і ви правду впізнаєте, а правда зробить вас вільними. Отож вилий щедрість Твого благословення на це приміщення, на всіх наших дітей, які будуть тут навчатися, і хто буде їх навчати, на всі речі, нехай через цю школу мистецтва для всіх, на всіх сходи спасення, як зійшло через твій вхід додому Закхея. Повели Твоїм ангелам, що берегли вони від усякого зла, проганяли звідсіль всякі затії пекельних сил, а тим, що тут, у цьому приміщенні будуть трудитися і навчатись, просвічуватися, вділи духа мудрости, знання, боязні Божої. Дітей всіх, що тут вчитимуться, зберігай Твоєю ласкою, піддержуй силою з небес, щоби розумом <clears throat> зрозуміли, серцем зберігали, ділом звершували все, що в правді і голосить, чого будуть навчати вчителі. Всім, що трудитимуться тут, як вчителям, так і дітям, дай ласку, щоби своїм зусиллям сповняли волю Небесного Отця, наслідували Тебе як учителя і удостоїлись колись бути прийнятими до небесного мешкання, щоби разом з ангелами, апостолами і всіма святими прославляли Тебе з відвічним Отцем, Пресвятим, благим, животворним Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Ще про одне диво я хочу сказати, але треба йому допомогти здійснитися. Як тільки я отримала ключ, я поїхала на курси в Польщу, в те товариство музичне, там проводять також курси для вчителів, і сказала голові товариства, що нам потрібні крісла. Вони нам дарують 50 крісел для нашого товариства, для нашої каплиці. Так, можна поаплодувати. Але я попрошу, якщо хтось може допомогти їх привезти, це Перемишль, 5 кілометрів до кордону. Подумайте, будь ласка, вони закладаються одне на одне. Дуже вас прошу. Отже, ми зараз маємо можливість продовжити життя нашого товариства тут, організовувати майстер-класи, виставки, маленькі концерти, мистецькі зустрічі, втілювати цікаві творчі проєкти, різні, абсолютно. Саме тут зародилася студія скрипкова, яку ви будете бачити в майбутньому, і тут можуть вчитися як старші, так і малесенькі діти. І, власне, зараз маю трьох діток, які є переселені з Східної України, і вони тут займаються. От. І ми будемо продовжувати справу Йосифати Гордашевської. Ще скажу, що кожна людина, яка побачить світло в капличці, може сюди зайти сміло і відважно. Тут можна помолитися. Отче Василь. Тут можна просто відпочити душею. Тут можна буде зігрітися. Дай Боже, щоб у нас було світло, мир і спокій. Ну, а ми постараємося зробити все, щоб так було.
То нехай буде світло. Ці слова не я сказав перший, а ці слова сказав сам Господь Бог. Пригадуєте Святого Письма: «І сотворив Господь Бог небо і землю. Земля була пуста і порожня, Дух Господній ширяв над безоднями». І Бог все створив, і перше, що Він сказав: «І сказав Бог, нехай буде світло». І воно сталося. Я, пані Ірина, коли на вас дивлюся, ви той світло, той вогонь всім передаєте. Знаєте, люди мистецтва, вони цікаві такі люди, вони дуже цікаві, вони запалюють, вони просвічують і закликають. То таке.
І так мені пригадалося така мудрість. Який то Господь Бог є мудрий, як ви сказали, що коли просиш чи шукаєш, знаходиш, так сказав Христос: «Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете». Який то Бог мудрий, як то Він поділився людину, з собою поділився, бо людина має все, що Бог має. І все, що на землі ми бачимо, як коли посвячуємо воду, ми кажемо: «Господи Боже наш, Ти сотворив з чотирьох стихій весь всесвіт, з чотирьох стихій». І людина має в собі чотири стихії. Має в собі вогонь, а вогонь дає світло. Це перше, вогонь. Цей вогонь, ми бачимо його в очах людини. І цей вогонь є в тілі людини, бо людина тепла є, коли помирає, вже холодна є. А коли жива, вона є тепла і світло випромінює через очі людини. Так Господь Бог дав. Друге, людина має стихію, так як є вітер. Людина також дує. Має вітер в собі, правда? Має воду, плаче людина, йде вода. Третя стихія. Ці три стихії: вогонь, вітло, тепло, ми сказали, і земля, і земля. Ось, бачите, чотири стихії вміщуються в людині, і людина дає, сама має життя, і вона дає життя, просвічує. Ну, тому хай Бог вам помагає нести те світло, яке